Мій позивний «Мак», в цивільному житті працював в особистій охороні. Спочатку не повірив зовсім, що почалась війна. Дівчина моя на той час каже, ну, війна, ну, почалась. І я кажу, яка війна? Відкриваю телеграм, і там повним ходом ракетні обстріли, всі діла. Я був тоді з поламаною рукою, сів в машину та почав шукати боєприпаси на свою особисту зброю. Ну, думав одразу, куди мені примкнути, щоб бути корисним, так як були навички поводження зі зброєю, трішки розуміння тактики, ну, знався на медицині і шукав вже якісь варіанти, до кого можна примкнути. Потім зателефонував мені мій, так скажемо, старший товариш і запропонував піти до 126-ї бригади. Сама найскладніша операція – це Кринки були. От це сама, сама складна операція була, на котрій я отримав поранення, потім чекав евакуацію, там ще були, нас питались штурманути, ми благополучно все відбивали, потім евакуація, лікування. Ну і все. До Кринок були острова, зачистка островів. Там було цікавіше набагато, ніж на Кринках. Саме мій чорний день був це коли, можна сказати, що один із самих моїх близьких побратимів загинув. Це Лапчевський Євгеній, позивний Лапа в нього був. Хлопець, хоча був і молодий, 27 років всього, але там було духу. Ну, рідко коли зустрінеш такого хлопця, як він. От. У нас були там трішки свої по праці наші разногласия, но то було взагалі якісь дрібниці, там, тому що він такий був. Ну, зовсім без гальмів він був. Він брався за любі завдання, які б вони там дуже небезпечні не були. Тоді, ну, ніхто з нашого підрозділу не очікував, що Лапа загине. От просто ми вважали, ну, що, ну, хто-хто, ну не він, ніколи не він. І це було прям, ну, удар-удар для усіх, який, ну, досі присутній от, в голові, що людини більш нема. Трапилось все на крайньому завданні. Зайшли вони на свою позицію, почали робити дорозвідку, зустріли групу противника. Почався вогневе ураження противника. Хлопці поклали теж там трьох-чотирьох пірів. І на відході Лапа отримав кульове в голову. Хлопці зразу не поняли, думали, що він 300, а коли повернулися за ним, то побачили, що він все.
Що він на щиті. Хочу більш, мабуть, передати молодим хлопцям, щоб вони готувалися, як фізично, морально до цього навряд чи можна підготуватися, тому що поки ти не попадеш в цю ситуацію, то ти не будеш до кінця розуміти, як в тебе організм буде реагувати на ті чи інші стресові фактори. Тому готуйтесь фізично, вивчайте такмед. Для початку це буде вже щось. А все інше ви научитесь вже в військах. Поводження зі зброєю. Хоча, якщо у вас є змога, є можливість така, то і вивчайте вогневу. Це завжди буде корисно. Краще вміти, і воно не пригодиться, чим не вміти. Почалась якась ситуація, а ти не розумієш, що тобі робити.